Замісна підтримувальна терапія, або ж ЗПТ – це довгострокове застосування постійних доз замісних препаратів у комплексному лікуванні залежності від опіоїдів з метою стабілізації психічного стану хворого. Також ця програма спрямована на зменшення медичних і соціальних наслідків уживання наркотиків, створення передумов для реабілітації та лікування таких хвороб, як СНІД, гепатит Б і С, туберкульоз, септичні стани та інші.
Хто лікується у нашій програмі? Ті хворі лікуються, які в свій час вживали наркотичні речовини, опіоїди. А чого опіоїди? Тому що ці препарати, бупренорфін і метадон, блокують опіатні рецептори, і в результаті призначення таблетированих не визивають, тобто знімаються стани відміни і не визивається ейфорія. Коли це той самий метадон, якщо його вживати ін'єкційно, тоді буде ейфорія і передозування буває. Значить, при нашому лікуванні, ну, при лікуванні замісної підтримувальної терапії, ми працюємо з 2008 року, не було нових випадків ВІЛ-інфекції, що програма нових випадків ВІЛ-інфекції, не було у пацієнтів передозування, пацієнтів покращилось життя.
Відомо, що споживання ін'єкційних наркотиків сприяє поширенню ВІЛ, тому не менш важливим є і той факт, що замісна підтримувальна терапія дає можливість систематичного застосування антиретровірусної терапії, яка нині є єдиним методом лікування СНІДу.
В основному 80% із учасників замісної підтримувальної терапії ВІЛ-інфіковані. Значить, більша часть приймає, да, більша часть хворіє на вірусний гепатит Б і С. Я чому говорю, що наші хворі мають тяжкий стан речей та інші супутні захворювання, Я маю це на увазі, що програма допомагає хворим з опіоїдною залежністю ну, приймати лікарський наркотичний препарат метадон гідрохлорид чи бупренорфін і бути повно, ну, і мати стабільний рівень життя, покращувати якість життя.
В області середньодобова доза препарату на початку отримання ЗПТ становила 16 мг, а на сьогодні лише 9. За словами лікаря, показником зменшення дози препарату є стабільний стан хворих, задовільне самопочуття, відмова пацієнтів від нелегальних наркотиків і ризикованої поведінки. До того ж, основна група пацієнтів уже працевлаштована.
Во-первых, изменение в жизни очень большое. Я могу сказать откровенно, это, как говорится, рождение, второе рождение. Так как я стал как жить как человек, работать, Общаться с людьми и все. До этого, конечно, я с 79-го года знаю опиум. Да, я убивался на нем очень сильно. Убито много денег, убито много родных. Ну, как убито? Страдания. Ну, а теперь, как говорится, изменилось все в другую сторону. И я, можно сказать, на высоте.
Я стала ближе к детям, занимаюсь воспитанием, помогаю, чем могу маме. Раньше этого не было, потому что была вся в бегах, искала. Сейчас я пришла, получила таблетки и пошла заниматься хозяйством домашним. И, ну, очень хорошо, конечно, помогает эта программа.
Ви вважаєте, вона корисна і потрібна?
Да, конечно, ну что, потому что полностью поменялось.
То різниця відчутна, так?
Очень, очень. Нам помогают, мы под наблюдением, нам помогают врачи.
Тривалі дослідження підтвердили, що замісна терапія є найефективнішим методом у комплексному лікуванні та реабілітації наркозалежних. Тому якщо обирати між лікарськими наркотичними речовинами та нелегальними наркотиками, із двох бід таки варто обирати меншу.